Всім привіт! Так, <clears throat> питання. Значить, що бачите в цій фрезі, якщо порівняти праву і ліву сторони, що не так? В чому відмінність? Томити довго не буду. Значить, тут на ту саму частину фрези, на цю саму відстань 4 лопасті, там 5. 5 пар лопасті. Значить, в чому справа? Сильно напружує багато років і не одного те, що в цих активних фрезах, важких, по крайній мірі, мотоблок, і в міні-тракторах теж, можу сказати те саме, і надто сильно вони дрібнять ґрунт. Як правило, город треба проходити двічі, тому що якщо злежалась з зими ґрунт, то все одно на один проход на повну глибину не прорихлиш, буде не глибоко, буде рихло, гарно зверху, але не глибоко. Доводиться проходити двічі. І за два проходи ґрунт подрібнюється, вибивається в пилюку. Зразу це поки не розберешся, здається, класна земля, ну пух, все. Але така земля надто швидко злежується. Кілька дощів, навіть буває одного дощу достатньо, утворюється бруд, грязюка перетворює в кірку і все. Якщо земля не насичена сильно органікою, не рихла чи там не піщана, то злипається в кірку і все. І що цим робити, значить? Отже, перше рішення. Справа в тому ще, що крок передачі мотоблоки змінюється разом з швидкістю коліс, так само міняється швидкість фрези синхронно. Тобто на третій швидкості перебиває так само, як на першій, хоча трошки сильніше із-за просто швидкості удару. Якщо грудку на першій швидкості м'яко може протягти, то на третій швидкий удар і вона швидше розколиться. Але навіть на першій все одно занадто сильно дрібнить. Багато часто роблять тільки один проход, щоб не так вибивати в пилюку, хай не на ту глибину зразу виб'є, тому що твердий ґрунт зараз не виб'єш добре на всю глибину, але зате не настільки вибиває. Дехто мириться з тим вибиванням в пух, але хотілося б щось вирішувати. Значить, перше, найпростіше рішення – це поставити більш високі колеса. Так, чим вище колеса, діаметр їх, тим швидше рухається мотоблок, а швидкість руху фрез та сама, і вони вже не так встигають перебивати ґрунт. Один варіант. Але буквально, в півтора разу більше колеса зробити, ну, треба десь, не знаю, 18-20 колеса. Тому що на 12 стандартних шина дуже висока. Якщо брати діаметр разом з шиною, то 18-19 колеса це буде півтора збільшення. Це надто багато. Як правило, до такого не доходять, тому що там мінус колеса ще стають ширші, і за цього ширина мінімальна рядка, який може проходити, стає менше, колеса чіпляють об ремені. Ну, коротше, є свої обмеження. Ну, але як варіант, згадую, в мене стоять 13, можливо, колись перейду на 15. І, зокрема, заради цього. Швидше їдеш, не так дрібнить. Але без переробки самих фрез не обійтись. Що часто роблять? Викидають окремі ножі. Викидають кожен третій ніж просто. Ну, що мені не подобається, що в тій системі, що великі пропуски. Десь вузько бере надто, а десь пропуск, дірка, де пропустить, можливо, корені бур'янів, чи залишиться якась невибита частина. І друге, асинхронність, тому що виходить калатання, вібрація. Доводиться дуже мозгувати, що виймати, що лишати, щоб і дрібнило нормально, і вібрації не стало. Ну, але є і по цій частині майстри, але я вирішив піти іншим шляхом. Значить, що зробив? Повідрізав на оцій, показую, половині повідрізав, значить, самі муфти, тримачі оцих лапок і поприварював їх рідше. З якою частотою? Бачите, врізло 4, там де 5, ну навіть трошки ширше, ніж були спочатку 5. Я заміряв відстань між лапками було, між лопастями було десь 6 см, я зробив через 9. Ну що сказати, коли перший прохід ідеш, вже відчувається, що не так дрібнить. Після двох проходів вже так не поймеш, ну що я спеціально ж не йду строго по тому самому сліду. Можеш в іншу сторону піти, але в середньому приблизно виходить таке, як і було. Тому що де було ріже, потім ідеш другою половиною фрез, і знов вони приблизно так само переб'ють. Коли зроблю дві половини однакових, задумаюсь, але вже достатньо чи ні. Але спитаю думку глядачів. Як ви вважаєте, можна зробити ще ширше? Ну, 3 фрези ставити замість 5. Мені здається, це буде надто рідко. Може десь отак зробити.
Три фрези, не сюди, але трошки вужче. Ну, от така є думка. Ну, буду робити і другу сторону, але, можливо, по заповітам глядачів зроблю більше чи менше, хто як скаже. От напишіть. Це зараз відео з питанням до глядачів. Ну що ще плюс? Менше залипає грязюка, тому що чим густіше лопасті, а зараз вже другий рік заливає, в деяких двори стоять в воді, і чекати, поки повністю вже зовсім просохне, вже і літо почне, вже пізно. Старайся влізти пораніше, заліплюється грязюкою, це капець яка робота. І коли рідше ці штуки, то заліпає менше. Оце помітив. На цю сторону залипає менше. Ну і для мотоблока легше, якщо частину фрез викинути, захват буде той самий, але мотоблоку буде вже легше. Це, думаю, теж закономірно для движка і всіх передач. Але що можна зробити, що ту саму нагрузку я вирішив зробити. Тут мені доведеться доточити ще захист, розширити. Тут приварю ще шматочок труби і на такій же відстані приварю ще пару лопастів. І буде вже захват не метр, а метр 20. Тому що двигун дуже потужний і якось мені здається мало цього. 12,7 коней, двигун там 95 діаметр поршня, але ще і тракторна форсунка більш високого тиску. Тому там реально 12 таких з запасом коників. І щось мені цього метра захвату, здається, мало. Вирішив зробити метр 20, але нагрузка буде те саме навантаження, що було на метр. Що ж не зміниться? Кількість лопастів дає навантаження в першу чергу. От так. Ну, ваша думка. Поділіться, хто як вважає. Варто зробити трохи ширше, чи хай вже буде так, чи навпаки вужче. Чи взагалі, як пишуть, дурак, дурню, наш ти це затівав, нічого не розумієш. Нічого, пишіть, буду радий. Це поки експериментальна частина, в крайній мірі ця половинка, а другу зроблю, можливо, з врахуванням коментарів. Все. Поки що в проміжках між роботою встигаю щось розширювати, доробляти і працюємо. Чого і вам всім бажаю успішної роботи, мирного неба над головою. Всім пока.